У квітнику. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, квітка. Доброго ранку, дощик. Доброго ранку, дітки. Сьогодні вранці, коли я відкрила віконечко, до мене завітав незвичний гость. На підвіконня сів метелик. Подивившись на мене, він спитав, чому я така сумна? А я йому відповіла, мабуть, тому що вже літо пішло від нас і настала осінь. Листочки опадають з дерев, дощик капає з хмаринки. І ось мені і сумно. А метелик каже, не сумуй, я тобі хочу розповісти дуже цікаву та добру історію. Послухаєм? Послухаєм. Одного теплого сонячного дня хлопчик Іванко вирішив прогулятися. І йшов він, і йшов, і потрапив на гарну галявину, де дуже багато. Що ми бачимо на малюнку? Навколо Іванка дуже багато різних квітів. А скажіть мені, дітки, а хто літає над квітами? Так, метелики над квітами літають. І так весело та радісно стало Іванкові, що він захотів своїй матусі зробити подарунок – букет квітів. Але він не знав, які квіти полюбляє його матуся. І він трошечки засумував. А наш метелик відчув, що комусь сумно, і прилетів на допомогу. Сів на долоньку Іванка і спитав, що трапилося. Іванко сказав, що він хоче зробити матусі подарунок, але не знає, які квіти вона любить. Метелик сказав хлопчикові, не сумуй, в мене є дуже гарна подружка, квіточка ромашка. Вона знає, вона все знає і знає, які квіти полюбляє твоя матуся, які квіти люблять всі матусі. І ромашка на вушко прошепотіла, що матуся любить чорнобривці.
Такі квіти є чорнобривці. Метелик питає, а де ж їх можна знайти? Чорнобривці можна знайти у дитячому садочку на квітковій галявині. Вона дуже-дуже різнобарвна, на ній багато різних квітів. Які ж квіти ростуть на цій галявині? Айстри, жоржини та чорнобривці. Ой, метелик так зрадів, що знайшов цю квітку і зможе допомогти своєму другові Іванкові. А метелик нам пропонує ближче розглянути квіточку. З яких же частинок вона складається? В кожного з нас є ручки, ніжки, голівка. Ось і у квітки є ніжка, ми її називаємо стебельцем. Стебельце якого кольору, дітки? Зеленого кольору стебельце. А на стебельці що знаходиться? Так, листочки. Якого кольору листочки? Також зеленого кольору, молодці. А далі на стебельці ми бачимо квітку, голівку нашого чорнобривця. Квітка, вона велика і має жовто-гарячий колір. Жовто-гарячий. Молодці, молодці, дітки. Метелик задоволений нашою відповіддю. І ось метелик полетів назад до Іванка, розповісти йому, де знаходяться квіти, які любить його матуся. Іванко пішов до дитячого садочку і попросив у вихователів зрізати декілька стеблинок цієї квітки. Він зрізав їх, зробив букет і подарував його кому? Подарував своїй любій матусі. Матуся дуже рада такому подарунку, а Іванко щасливий, що він зміг мамі своїй підняти настрій.
А метелик задоволений, що він допоміг Іванкові підняти настрій своїй матусі. Де ми сьогодні з вами були? Ми були на квітковій галявині в дитячому садочку. А що ми зробили на цій галявині? Ми допомогли Іванкові знайти квіти, які любить матуся. А як називається квітка? Чорнобривець. Метелик задоволений і каже нам до побачення і відлітає далі гратися зі своїми друзями-метеликами. До побачення!